Подвійна втрата спіткала рівненську громаду на війні. Більше сотні містян зібралися на головному майдані обласного центру, щоб провести в останню дорогу полеглих на фронті земляків. 49-річний солдат Олександр Ренкас та 24-річний молодший сержант Максим Данічкін загинули у боях з російськими окупантами в один день, 23 серпня. Олександр біля села Білогорівка на Донеччині, а Максим отримав мінно-вибухову травму поблизу Новоєгорівки на Луганщині.
Кращі люди і кращі представники народу нашого, вони залишають нас. І ця статистична реальність, з якою ми зараз зустрічаємося, смерть, вона завжди відбивається болем в наших душах. Ми не можемо до цього звикнути.
Олександр Ренкас народився у селі Полиці на Володимиреччині, але закінчував школу, а згодом здобув фах будівельника вже у Рівному. Рідні та друзі пригадують працелюбність чоловіка. Він не боявся роботи, працював на фабриці нетканих матеріалів. Так само не злякався піти захищати країну, коли його мобілізували. Хоча військового досвіду не мав, за плечами була лише строкова служба в армії.
Він був дуже добрий, він був дуже спокійний. Він ще, коли пройшов курс молодого бійця, прислав мені таку смс-очку, що ми вже пройшли курс молодого бійця. Я йому побажала: бережи себе, Саша, бачите, не вберіг, на жаль.
Удвічі молодший Максим Данічкін майже відразу після завершення навчання, здобувши фах електрогазозварювальника, підписав контракт зі Збройними силами України. За плечами чоловіка була служба в зоні АТО, мав позивний «Град», оскільки був командиром цієї бойової машини. За сумлінне і успішне виконання бойових завдань у березні цього року був нагороджений орденом почесного нагрудного знака «Золотий хрест». Втрата Максима стала болем як для близьких хлопця, так і тих, що знали його родину.
Я знала, що вона має сина, який на війні, вона за нього дуже переживала, дуже весь час дзвонила, молилась, вона вірила, що він з Богом, що він молиться. Весь час вона переживала за хлопців, які за побратимів його молилась.
Рівняни поклали квіти до домовин та схилили голову у скорботі за полеглими земляками. Поховали Олександра Ренкаса та Максима Данічкіна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.